Дуже складне запитання для логопеда від батьків – скільки потрібно занять? Дійсно, ми не знаємо відповідь на це запитання, тому що все залежить від самого порушення, все залежить від відповідального ставлення батьків до занять, від систематичності відвідування цих занять та виконання домашніх завдань та вправ. Тому що якщо ми працюємо один-два рази на тиждень і потім нічого не виконується вдома, то дійсно ефективність таких занять значно знижується. Також не забуваємо, що навіть якщо у нас є три дитини, і в них наче однаково вони не вимовляють якийсь звук, наприклад, «р», то причини, чому вони його не вимовляють або вимовляють спотворено, різні. І ми все ж таки впливаємо на причину порушення. Просто ставити звук не має жодного сенсу, якщо ми не впливаємо на той механізм, який привів до цієї ситуації. А вони є різні у кожної дитини. Також не забуваємо про коморбідність. Що таке коморбідність? Це поєднання деяких порушень у однієї дитини. Тобто у однієї тієї ж дитини може бути і диспраксія, і порушення фонематичного слуху. А у іншої дитини може бути дизартрія. Звичайно, будуть різні підходи, і заняття будуть проходити по-різному, і займе різний час на це. Тому, навіть маючи досвід, не можемо сказати, скільки це займе часу.